Наше таке кредо тут такий: твори чистоту разом з нами.
Це гасло про них і про справу, яку вони будують разом. Родина Головків із Борислава вже 14 років дбає про чистоту в домівках, готелях і на підприємствах. Історія почалася із маленької пральні в родині Марти. Знайомство з Андрієм стало початком не лише їхнього подружжя, а й спільної мрії, що з роками перетворилася на успішну фабрику чистки килимів, знану по всьому регіону, яка завдяки грантовій підтримці вийшла на новий рівень.
Потрібно все ж таки адаптуватися в сьогоднішній день і так брати гранти, покращувати обладнання, робити більш автоматичний процес, щоб і жінки сьогодні мали змогу працювати, а ми мали змогу їх працевлаштувати.
Завдяки гранту від Українського ветеранського фонду вдалося закупити пральні машини, потужні центрифуги для віджиму килимів, компресор. А від обласного центру зайнятості ще й спеціальний бус для доставки килимів та білизни. Зокрема, варто зазначити й про розвиток соціальних мереж та відкриття філій в різних містах України, якими займається дружина Марта.
Найбільший такий мій крок у цих досягненнях – це було відкриття ще інстаграм-сторінки і розвивати вже її на таку більшу аудиторію.
Фабрика обслуговує готелі, офіси приватних клієнтів. Серце підприємства – хімчистка килимів. Шлях кожного килима тут як маленька подорож. Спершу оформлення замовлення, потім килим проходить відбивну машину, яка видаляє пил і частинки сміття. Далі його піднімають на верхній поверх, де працівники сортують за типом тканини, розмірами та складністю забруднень. Після сортування попереднє замочування у сертифікованій та спеціальній хімії. Далі автоматична лінія. Килим йде по конвеєру, де під потужними щітками з нього вибивається навіть найглибший бруд. Після миття центрифуга, потім сушка. Для делікатних виробів окремо сушильна камера з індивідуальним температурним режимом. Для великих килимів велика камера, яка працює незалежно від погодних умов.
Дуже брудна робота і насправді нелегка, тому що килими важать багато, з ними багато є операцій, щоб вони стали чистими, це треба дуже багато операцій перейти.
Окрім килимів, тут перуть постіль, робочий одяг, пледи, ковдри. Від готелів до приватних клієнтів. Білизна йде у сушку, далі на професійні прасувальні машини. На виході чистий, складений і запакований результат.
Ну, їм так комфортно, воно естетично виглядає, коли ти вже клієнту дав там ще якісь його речі, вони так запаяні.
Львівський центр зайнятості вже допоміг створити тисячі робочих місць. Для ветеранів це не просто можливість почати справу, а реальна підтримка з досвідом і порадами.
Насправді, ну, документи, для мене документи – це трошки важка праця, але я все рівно десь звертався з допомогою до дружини, до бухгалтера, і ми такими, ну, до мами звертався, ми з такими спільними силами просто один одному помогли і це все зробили, якщо про документальну роботу.
Тому, ну, звичайно, що це не було так дуже легко, але воно цього вартує. Тобто, ну, я скажу так, що ну, якщо ти не постараєшся, не попрацюєш, ну, так не буває в житті, щоб от тобі зразу легко щось прийшло.
Сьогодні фабрика чистки килимів – це вже не лише Борислав, а й філії у Львові, Києві, Тернополі, Ужгороді та інших містах. Розширення стало можливим завдяки грантам від Ветеранського фонду, підтримці обласного центру зайнятості та в межах єдиної в Україні програми від обласної військової адміністрації.
30% від суми гранту – це не обов'язково до мільйона, це від 250 тисяч, які може брати теж ветеран або його один з подружжя, дофінансовує 30% Львівська обласна військова адміністрація. Дуже, ну, серйозна підтримка, тому що якщо людина отримала мільйон, вони вносять своїх 300 тисяч обов'язково, але додатково дофінансовує обласна військова адміністрація. І вже понад 55 ветеранів отримали таку допомогу від Львівської військової адміністрації.
Лише на Львівщині за програмою «Власна справа» вже видано понад 3600 мікрогрантів і ще 185 для ветеранів або їхніх родин. По області це понад 7600 нових робочих місць. А головне, умови стають доступнішими. Щоб отримати до мільйона гривень, тепер потрібно мати лише рік підприємницького стажу замість трьох, як було раніше. І от спробувати завжди варто, адже страх перед новим природний, але саме він часто веде до важливих рішень.
Бояться всі, і це дуже добра риса насправді. Насамперед треба вибрати справу, яка подобається, яку ти хочеш робити. Не яка модна, а яку ти можеш і хочеш, і будеш робити. Це дуже важливо. Друге, звернутися до нас. Ми підтримаємо не тільки з точки зору підготовки там, допомоги бізнес-плану чи заповнення заявки. Ми допоможемо показати, де вже діє такий бізнес. А це ще важливіше в 10 разів, ніж якась підтримка, будемо так казати, цифрова, скажімо. Один раз побачити, то ліпше, ніж 10 разів почути.
Варто згадати й те, що сам Андрій – ветеран із 2014 року, що резонує у його бізнесі саме у цінностях та підтримці.
Я вважаю, що так правильно жити. Неважливо, скільки ти маєш статків. Ти можеш мати гривню, але якщо у нас буде 100 тисяч і кожен дасть по гривні, яка є неважливою, то це вже десь є якась допомога двом-трьом людям. Насправді це дуже круто.
Отож, ветеранський бізнес – це не тільки про економіку, це про цінності. Історія родини Головків – приклад того, як підтримка і праця можуть змінити життя. Христина Кругляк, Остап Кульпа, «Правда тут», Львів.